Суд у Єгипті постановив відпустити на волю колишнього президента Госні Мубарака. Його вину не було доведено у справі про корупцію, і прокуратура повідомила, що не буде подавати апеляцію. Представники мусульманського братства заявили, що в Єгипті наступив тріумф контрреволюції. Мубарак на волі, владу, як і раніше, контролюють військові, а представників мусульманського братства переслідують та саджають у в'язниці. На тлі загострення подій у Єгипті Європейський Союз у середу прийняв рішення призупинити поставки уряду цієї країни зброї та товарів, які можуть бути використані для внутрішніх репресій. Тему продовжить Наталя Леонова.
Кількість загиблих демонстрантів, які вимагають повернення Мурсі, перевищила 1000 осіб. Заарештовано майже всіх лідерів мусульманського братства, у тому числі його духовного лідера Мухаммеда Баді. Серед іншого, Баді звинувачують у підбурюванні до насильства, про що в інтерв'ю каналу ABC сказав нинішній прем'єр-міністр країни Хазем Беблаві.
There are some accusation that he was
Є підстави вірити, що він розпалював ненависть.
talking, promoting hatred.
Разом з тим Беблаві погоджується, що жорстка розправа може призвести до загострення ситуації та затягування кровопролиття у країні союзника Сполучених Штатів, який грає ключову роль у підтримці безпеки у регіоні. Експерти висловлюють занепокоєння, що останні дії уряду призведуть до подальшої радикалізації ісламістів, зокрема мусульманського братства. Беблаві ці занепокоєння частково розділяє.
I think this is a risk.
Я думаю, що ризик існує.
Що ж до вбивства понад тисячі демонстрантів, прем'єр-міністр порівняв цю ситуацію з діями американських військових під час Другої світової та В'єтнамської воєн.
There are exceptional times where atrocities are committed.
Бувають такі виняткові часи, коли стається кровопролиття, але це не означає, що це наш нормальний спосіб життя.
This does not mean that this is a way of life.
Ви самі через це пройшли.
Нинішній уряд просить США не припиняти підтримку Єгипту. Однак Вашингтон вважає, що їх можливості впливу обмежені, і країна повинна розв'язати конфлікт самостійно. Беблаві наполягає, що США має великий вплив на ситуацію.
Нам потрібні США так само, як і ми потрібні Америці.
We need the United States as much as the United States needs us.
Тим часом США досі не визначились, чи продовжуватимуть надавати військову допомогу Єгипту, яка нині складає понад мільярд доларів. Її припинення, попередив Беблаві, дуже негативно позначиться на Єгипті.
This will be a very bad sign.
Це буде дуже поганим знаком. Такий крок безсумнівно нанесе шкоди нашим військовим на довгий час.
It will definitely affect the military for some time.
Білий дім поки що не прийняв остаточного рішення у цьому питанні.
Relationship with Our aid and assistance relationship with Egypt is under a review, but it has not been cut off.
Питання допомоги ще розглядається. Допомога не зупинена.
Водночас США вже зупинили поставки до Єгипту бомбардувальників F-16 та скасували спільні військові навчання, заплановані на наступний місяць. Якщо США таки вирішать зупинити допомогу, Саудівська Аравія та інші країни регіону вже пообіцяли збільшити власну підтримку. Щоправда, поки що невідомо, як вони відреагують на останній розвиток подій, який може значно вплинути на політичну ситуацію в країні. Суд Єгипту оголосив про своє рішення звільнити з-під арешту колишнього президента Госні Мубарака.
Якого визнали невинним у корупційних діях. Хоча він ще має постати перед судом за іншими статтями звинувачення. Інший удар по мусульманському братству: єгипетська влада оголосила про початок роботи над проектом нової конституції, яка має заборонити всі партії, засновані на релігії. Цей крок, кажуть аналітики, скоріш за все підтримають пересічні єгиптяни, які вважають, що Мурсі не вдалося керувати країною незалежно від інтересів мусульманського братства. Наталія Леонова, Голос Америки.